Ну що, нарешті ми виплинели з порту Milki.
Nie Miłki. Rydzewo.
Rydzewo?
Oczywiście, że Rydzewo, bo Miłek się przywiozłem.
А, так, то є Rydzewo. Перепрошую. В Мілках то я виходив. Ну от уже управління тут. Відповідно. Швидше хто газує ручним газом. Ну і наша яхта почала плисти. Врешті. Досить гарна природа, вон який берег гарно освітлений сонцем. Гарна сьогодні погода. І сонечко виходить, і вітер є. Можна йти під парусами. За нами теж якась яхта. Бенджі.
A my jedziemy do... Teraz nie stawiamy żagli, bo zaraz będzie most.
Ага, зараз ми маємо десь під мостом пропливати, тому паруса не ставимо, прийдеться мачту ще опускати. Розуміємо, пані капітані. Так.